Другий тиждень мешканці селища Жихор, а також небайдужі харків'яни з інших районів міста намагаються зупинити вирубку Жихорського соснового лісу, що поблизу Основ'янського озера. Ці дерева, каже екоактивістка Світлана Кураксіна, спиляли 30 травня, щоб розширити піщаний кар'єр.
Тут почали суцільну вирубку лісу без учёта громади. Приїхало 10 лісорубів, які почали суцільну вирубку. Вони за півдня оце зробили. Тут має бути кар'єр, промзона. Цей ліс вже куплений, так кажуть.
Активісти кажуть, що йдеться про 11 гектарів лісу, тому відразу направили листи до правоохоронних та інших інстанцій, аби розібратися у законності дій організації, яка вирубує ліс, перетворюючи його на ще один кар'єр у місті.
Ми зверталися в поліцію, в прокуратуру, в СБУ, і запити писав наш депутат Бакумов Олександр Сергійович. Ми в Міндовкілля зверталися, в екологію.
Світлана Кураксіна каже, що найближчим часом планується зустріч з харківським міським головою Ігорем Тереховим. Активістка переконана у підтримці мера вимог громади захистити ліс.
Ми зібрали колективне звернення нашої громади до нашого мера Ігоря Олександровича. Він приєднається до нас і захистить нас, тому що він захищав нас від газодобучі, яка була тут, як на той стороні хотіли добувати пісок, наш мер за мешканців і відстоював наші інтереси.
Наразі вирубку дерев вдалося призупинити, але не зупинити. Тому 15 червня планують другу акцію протесту проти знищення лісу, аби привернути увагу до екопроблеми більше людей. За словами активістки, попередній перший публічний протест підтримали близько сотні харків'ян з різних районів міста. Мешканка Жихоря переконана, спільними зусиллями і небайдужістю вони зуміють відстояти своє право дихати чистим повітрям.
Тут буде ліс. Люди, якщо вони будуть підкопувати, валяти дерева, люди стануть живим забором і ніхто не відійде. І діти стануть, і люди, цього не буде. Це дуже соціальний резонанс, забрати соціально значимий ліс, останній у місті Харкові, під какой-то кар'єр. У нас багато кар'єрів. Завод, який виробляє кирпич, он может в любом другом месте взять песок. Это ж не единственное место у нас на земле, где он может только взять песок.
Екозахисники наголошують, що Жихорський ліс – це рекреаційна зона, улюблене місце відпочинку харків'ян. Більше того, цей сосновий ліс у межах Харкова є частиною Смарагдової мережі Європи, низки територій особливого природоохоронного значення з 24 країн світу. Україна приєдналась до цього проєкту у 2020 році, включивши до Смарагдової мережі майже 4 сотні об'єктів на своїй території. Галина Половик, Михайло Будилко, Агенція новин, Громада Груп.